Доброго раночку, величний та непереможний народ, велична та свята нація. Продовжуємо тему відносно того, як сформувати свою реальність, нову, свідому, приємну реальність. Часто люди кажуть, що їм здається неможливим те, що можна контролювати свої думки. Я буду переконувати вас у зворотньому. Контролювати свої думки ви можете, і ми з вами разом будемо відкривати скриті можливості вашого організму, вашої душі е, та вашого тіла. Запевняю вас, що ви можете контролювати хід своїх думок. Перше, з чого я хотів би почати, це подякувати вам за те, що ви дивитесь мене, за те, що, за те, що ви лайкаєте, за те, що ви слухаєте. Е, щира подяка, від щирого серця вам подяка, дорогенькі мої. Дуже приємно. Я не думав, що буде п'ятсот переглядів за один день. Це дуже круто. Ви мене вразили і замотивували продовжувати ділитись з вами далі своїми спостереженнями. Я в даному відео хочу вам розказати про техніку поворот. Техніка поворот дуже дієва, і вона дасть вам можливість повірити в те, що ви можете творити свою реальність. Ви можете контролювати, по-перше, свої думки, а по-друге, контролювати свої емоції. Важливо, щоб ви нею користувались, щоб ви зрозуміли, що ви частинка Творця і його можливості доступні і вам. Не всі, звичайно, бо тримати відкритим серце і чистим свій розум досить важко, але можливо. І для того, щоб в вашому житті траплялось щось хороше, вам потрібно почати змінювати хід своїх думок. Отже, техніка поворот. Якщо вам стає важко, якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт психологічний, якщо вам стає неприємно, так би мовити, на душі, і в голові з'являються некорисні, так би мовити, думки, некорисні, ви розумієте, в якому сенсі, ті, які дійсно вам не приносять користі. Кожна клітина вашого тіла чує ці думки і, відповідно, реагує на них. І якщо у вас в голові позитивні думки з'являються, то тіло буде вам вдячним. А якщо негативні думки, то тіло почне хворіти і погане самопочуття психологічне та фізичне, ну, не будуть вас радувати. Отже, перше, якщо з'являються неприємні думки, не буду їх називати поганими, поганих думок не буває, Буває тільки погана реакція на думки, які з'являються у нашій голові. Отже, якщо ви вважаєте, що це неприємні думки, то відразу в ту ж секунду починайте переналаштування. Е, починайте свідомо закидувати якісь думки, які вам подобаються. Е, робимо поворот. Свідомо. Кожну секунду ви робите вибір. І в даному випадку ви теж робите свідомий вибір, свідомо вибираєте собі думки. Якщо хочете змінити свою реальність і своє самопочуття. Отже, треба почати, підготуйте якісь думки. Основні слова – це стоп і хочу. Коли неприємні думки беруть гору, ви кажете стоп їм. Кажете просто стоп, стоп, зупинитись. Зупиняєтесь і починаєте думати позитивну думку. Я хочу бути щасливим. Я хочу, щоб мені було добре. Я хочу бути здоровим. Я хочу бути багатим. І таким чином ви переналаштовуєтесь, і таким чином ви свідомо вибираєте думки, і відповідно змінюється ваш психологічний стан, і змінюється стан фізичний і духовний. І ви вже починаєте транслювати е, легкість, транслювати щастя, транслювати і відчувати е, приємні почуття. Це дуже важливо. Це дуже важливо робити поворот, коли вам стає не по собі. Отже, користуйтесь. І хочу на сам кінець сказати вам таку цікаву фразу, яка дуже багато дала мені зрозуміти відносно того, що наші думки впливають на нашу реальність. Те, що буде, вже було. Запам'ятайте, подумайте над цією фразою. Те, що буде, вже було. Те, що ви відчуваєте зараз, те, про що ви думаєте зараз, воно відображається у вашому майбутньому. Пам'ятайте це кожну хвилину, кожну секунду. Те, що ви відчуваєте зараз, в дану секунду, відображається в вашому майбутньому. Отже, будьте обережні зі своїми думками, е, постійно аналізуйте свій стан, свої почуття. Я бажаю вам, щоб в цій справі ви досягли успіху. Я зі своєї сторони буду вам допомагати це зробити і буду ділитись своїми спостереженнями, своїми думками, своїми надбаннями для того, щоб принести кожному з вас користь. Я дуже радий, що ви дивитесь мої відоси. Є надія, що ця інформація буде для вас корисною.
Будьте здорові, добра та любові. Слава Україні!